Вітаю, друзі! Ви на каналі underkio games. І я хочу сьогодні спробувати е, показати вам новий формат е, відео. Е, хочу показати, як знайти всі приховані яйця в Limbo. Тож, давайте спробуємо це зробити. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо буде цікавий такий формат, то я буду намагатися е, більше такого формату робити. Це буде моє. Не знаю, що з цього вийде. Е, поглянемо. І так, е, перше приховане яйце буде знаходитись на самому початку гри. Тобто ось, коли ви прокинулись в цьому лісі, в світі Лімбо, хлопчик підіймається, і зазвичай всі біжуть сюди, в тому напрямку, куди він стоїть, дивлячись. Але якщо піти назад, то ось тут знаходиться перше яйце, ви його роздавлюєте, і це буде перше приховане яйце. Наступне приховане яйце, і це воно вже буде друге в списку, знаходиться трохи далі в лісі. Коли ви пробіжите та побачите ось таку е, мотузку, звисаючу з дерева, і ось цей ящик у воді. Його потрібно підтягнути до мотузки. Е, для проходження його і так потрібно підтягувати до мотузки і залазити нагору. Але, е, щоб забрати яйце, зараз покажу, потрібно підійматися далі ось цим гілкам. Вставляємо колоду для того, щоб перейти воду по проходженню. І ось з цієї гілки потрібно застрибнути ще на одну мотузку, розгойдатися. І ось буде друге яйце, яке потрібно роздавити.
Після цього просто спускаємось звідси. Так, отже, наступне третє яйце буде знаходитись е, тут, коли друга личинка е, цепляється вам в голову, то е, вона дозволяє нам йти тільки в одному напрямку, доки ми не потрапимо на промінь сонця. І в нас тут є оця от плаваюча труба, завдяки якій ми і дістанемо третє яйце. Тож дивіться та повторюйте. Зараз е, ця труба випливе сюди до нас. Ми поки її чекаємо. І тоді за допомогою неї ми вже дістанемо третє яйце. Зараз все покажу, як це буде. Потрібно дочекатись, щоб труба підійнялась вище за ті шипи. Інакше ця гусінь! Чорт. А, так, гаразд. Зараз знову. Зараз знову зробимо. Все, чекаємо, доки підійметься рівень води.
Так, ось чудово. Так, і багато кому може здатись, що вода е, тут підійметься до максимального рівня, тобто потопи нашого персонажа. Але ні, вона ось підіймається приблизно до поясу і далі вже зупиняється. Нам потрібна ця труба. Е, потрібно її перетягнути е, в інший край е, цієї місцевості, типу локації. Але потрібно це зробити так, щоб вона е, ледь трималась на краю та була максимально у воді. Потім стрибаємо на таку вірьовочку, мотузку, і у нас знаходиться третє яйце. Далі прямуємо по сюжету. Так, отже, наступне четверте яйце знаходиться в зоні ось цих ліфтів. Для того, щоб його дістати, потрібен е, нам ось цей ящик. Його потрібно перетягнути на ліфт, увімкнути його і поїхали. Так. Добре. Ставимо ящик біля краю цієї платформи, вмикаємо ліфт. Чекаємо, доки він спуститься. Він спустився, вимкнувся, вмикаємо ліфт і швидко залазимо на нього. Потім з розгону стрибаємо на цю мотузку. З труби викочується яйце. І ми спокійно спускаємось і забираємо яйце. Ось воно впало у нас, ми його тут роздавлюємо.
Наступне яйце ви можете знайти ось в цій локації, коли доходите до драбини, але по ній не потрібно підійматись поки що. Треба спуститись ось сюди в темряву. Тут є приховане місце. Спускайтесь до того моменту, доки він не зупиняється. Далі вам потрібно підстрибнути і залізти на платформу, там на якусь. І ось е- ще одне яйце. Тут, до речі, є е- така собі місцина із свічками. Е- ці свічки означають кількість яєць, які е, ви маєте знайти. Коли всі свічки будуть запалені, коли ви всі яйця знайдете, то тут, е, ось тут будуть двері, відчиниться секретна локація. Вона буде абсолютно е, темна, і там потрібно все наосліп робити, орієнтуватись по звуку. І там в тій локації буде е, найостанніше яйце. Ну, але ми до цього ще повернемось. Так, отже, дивіться, друзі. Наступне яйце вас буде чекати ось біля цієї великої шестерні. Але тут є невеликий секрет. Тобто е, є ось цей рычаг, який має запустити шестерню. Та нам цього робити не можна. Потрібно дістатися е, на цю сторону, не вмикаючи шестерню, тому що коли вона почне крутитися, то яйце, яке знаходиться ось де, воно просто е, впаде і ми його не зможемо більше дістати. Тобто ось тут такий невеличкий секрет. Щоб роздавити, дістати, роздавити це яйце, не потрібно вмикати шестерню. Так, отже, наступне яйце, яке ми будемо шукати, знаходиться трішки позаду від того місця, де з нас з'їли личинку, тут біля пресів. Зараз покажу, як його дістати. Нам потрібно трішки притримати ось цей ящик. Чорт, не вийшло. Зараз.
Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, не потрібно було підійматись. Зараз. І ось тут хапаємось за цю драбину. Підіймаємось, і ось наше яйце. Так, отже, тут зараз буде наступне яйце. Але тут доволі складна така місцина. Тут буде повністю темно. Нам тільки ось цей ліхтарик буде підсвічувати шлях. Для того, щоб знайти це яйце, потрібно е, звертати увагу на... Чорт. Так, мене придавило. Вибачте. Зараз повторимо. Е, потрібно буде звертати увагу на іскри на підлозі, для того, щоб знайти це яйце. Ці іскри на підлозі, які будуть, вони і покажуть шлях, куди нам потрібно. Ось, бачите, ось такі іскри. Чорт. Ну тут, так, тут доволі складна місцина. Можу помилятись. Тож ви вибачайте, але я покажу вам, де знаходиться це яйце.
Так, ось далі іскри. Тут зараз ось випав ящик, завдяки якому ми дісталися до ось цього яйця. Це, це наступне яйце знайдене. І вибачайте, що я їх не рахую, я вже просто збився з рахунку. А, тож, зараз буде наступне яйце. Так, ну і наступне яйце. Отже, коли ви доходите до ліфта, до ось такого, а потрібно його не викликати нікуди, а потрібно просто спуститись в шахту ліфта. Ось по цій цепочці можна спуститись, ланцюгу, вибачте. І тут буде яйце. Це ще не останнє яйце, тому наступні ще будуть. Це, мабуть, одне з найпростіших яєць, які тільки були. Перше ще просте було. Так, ну і останнє яйце, яке а, можна знайти по ходу а, проходження гри. Це знаходиться ось в цьому місці, де потрібно переключати гравітацію. Ми тут переключили гравітацію. Так, не встигаю. Потрібно пересунути ящик на іншу сторону, щоб він е, не заважав. Ну, або... Чорт. Я розбився. Зараз. Зараз зробимо. Краще загалом цей ящик пере... пересунути. Інакше він буде заважати і забере дорогоцінний час. Та чорт! Не встиг нажати.
Так, ось так. Швиденько біжимо по стелі, застрибуємо сюди і тягнемо ось такий секретик, секретне місце, секретну шухляду, як хочете це називайте, з якої випадає яйце. Ми його роздавлюємо, і це останнє яйце, яке можна знайти по ходу проходження. Саме останнє яйце знаходиться в секретній кімнаті, про яку я говорив раніше. Там мають запалитися всі свічки, якщо ви зібрали всі ці яйця. Мають запалитися всі свічки і відкритися прохід. Тож вже повертаєтесь туди, проходите секретну кімнату і знаходите останнє яйце. Ну і як щодо найостаннішого досягнення, воно найважк... найважкіше. Його не так просто отримати, тому що потрібно пройти всю гру за один забіг, померши максимум п'ять разів. Я не знаю взагалі, реально це чи ні, тому що за час проходження, доки я записував ці секретні місця з яйцями, я помирав дуже-дуже багато разів. І я не знаю, скільки разів потрібно пройти гру, щоб вивчити всі таємниці, всі місцеві, всю місцевість, щоб проходити ось так от без смертей. Тож, на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось, сподобається такий формат. Якщо щось не так, пишіть в коментарях. Можливо, я десь допускав якісь помилки, можливо, я неправильно це все робив. Може, ну, це перше моє таке відео. Тож, я гадаю, помилки можуть бути. Якщо захочете, щоб я пройшов гру під запис, то напишіть мені це в коментарях. І щодо помилок також пишіть в коментарях. Ну, а загалом підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Посилання для будь-яких підтримок я залишаю в описі під відео, в описі до каналу. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, я роблю там анонси нових відео, роблю там опитування і все подібне відбувається там.
Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал будь-якими доступними методами, способами. Ну і також не забувайте підтримувати ЗСУ. Завдяки ним ви можете дивитись мої відео, а я можу їх створювати. Тож дякую за перегляд і бувайте!